З молодої капусти смачне все, а найбільше голубці. Готую свої фірмові ліниві голубці. Всі, хто любить класичні голубці, але знає, як довго їх готувати, дуже зацінять цей класний рецепт. Капусту нарізаю на дрібненькі шматочки. Тушкую на олії під закритою кришкою на середньому вогні до готовності, час від часу помішую. Одна цибуля та дві морквини зроблять нам засмажку. Цибулю на кубики, моркву на дрібній терці. Все обсмажуємо. Половинку засмажки до миски, туди ж готовий рис. Я взяла не шліфований. Ось так він виглядає сирим, а так готовим. До нього пів кіла фаршу, в мене мікс яловичина, свинина та одне яйце. Також всю капусту, яку ми щойно тушкували. Яйце не входить до класичних голубців, але входить до лінивих. Воно ідеально тримає все докупи. Додаємо солі, паприки та перцю до смаку. Ретельно вимішуємо. Паралельно готуємо заливку. 350 грамів томатного соусу, 100 грамів води, один червоний перчик порізаний, решта засмажки, що була в сковороді. Все розігріваємо до гарячого стану. Руками формуємо кулі та викладаємо їх до форми. В мене форма 20 на 30. Заливаємо все соусом та відправляємо пектися при 200 градусах на 30-40 хвилин. Всередині готових голубців має бути більше 80 градусів. Завжди залишаю їх відпочити хоча б на 15 хвилин перед тим, як будемо смакувати. Накладаємо все до тарілки, звісно, зі сметанкою. Аромат просто кайф. В класичних голубцях я не люблю запах вареної капусти, а от тушкована, а потім запечена пахне дуже-дуже смачно. Пробую для вас. І кажу, що це супер клас. Смаків просто мільйон, і вони не перевершені. Тут і мікс м'яса, і дуже насичений томатний соус, і рис нешліфований. Все так круто між собою поєдналося. Особисто мені мої ліниві голубці смакують в декілька разів краще, аніж класичні. А якщо порівняти з тим, яка запара приготувати класичні, то я більше до них не повернуся. Бо ці ліниві – це скарб. Це таке смачніссімо. Зберігайте, готуйте, смакуйте.